Доброго дня! Заходьте! Сьогодні буде несподівана і незвичайна розпаковка отут, просто на снігу. Подивимось, що ми отримали з розплідника Балсад. 2 дня від замовлення до отримання. Донечка нам зробила такий подарунок. Будемо дивитися, що ж там в тій коробці. Гортензія мінлива. Бачите, як снігом засипаний пристовбурове коло. У нас сніжок падає і лежить вже десь тиждень. І я настільки рада, що зніму цю розпаковку просто от під тим падаючим снігом. У кого немає, то потіштесь, що у нас трошечки є, трошки нас присипало. І це настільки гарно, так красиво. Трошечки додам вам настрою, сподіваюсь. Ну, дуже здивована. Так хотілося нам в квітнику мати кипарисовики Нана Грациліс. І чесно скажу вам, що сподівалась отримати набагато менші рослини. Знаю, що такі кипарисовики дають дуже маленький приріст. І у нас продаються такі малюсінькі, такі покручені за величезну ціну. А це, так хочеться сказати, хоч би не був пересорт. Знаю, що завжди знайдеться хтось і напише так і пересорт, а мені завжди дуже хочеться вірити. Ну, покручені такі, такі гарні. Я не дуже багато їх бачила, як вони виглядають взимку. Ну, те, що вони не є шапочка з горщика, це вже багато значить. Еріку ще мусили дозамовити, тому що ціна на мінімальне замовлення 500 гривень, а оці кипарисовики по 220 гривень. Коли замовлення шукали, дуже була здивована, що рослини по 220 і по 450, а на фотографії були отакі от досить великі, відносно тих, що бачила в інших садових центрах і в інших розплідниках. І ціна набагато вища. Тому таке здивування. Якщо це не пересорт, то я надзвичайно вдячна.
Оцим трудягам, які вирощують у місті Балаклія, це Харківська область. Ви розумієте, як вони там живуть? Трудно. І отак от працюють і присилають нам такі гарні рослини. Це можна лише подякувати. Дивлюся, горшки великі, коренева, бачите, є корінчики, витягати не буду, тому що вони в цих горщиках будуть отут стояти до того часу, коли будуть посаджені в ґрунт. Бачите, корінчики і тут є. Дуже я здивована і дуже рада. Ця Еріка то дуже малесенька, з нею теж дивина. Коли я шукала, хотіла білого кольору. Бо у нас можна було купити восени набагато більше за ту ціну, 120 гривень вона коштує. Але не було білого кольору, але вона, мені здається, так і біла. Все одно добре, все одно дуже рада. Еріка, дуже малесенький горщик і дуже коріння аж з горщика того вилізло. Тому зараз же ж в тому відео покажу вам, що ми її посадили в більший горщик. Вона отримала навкруг землю з торфом, і в горщику ще одному буде отак чекати весни. Я сподіваюся, що і зацвіте, і підросте, і все з нею буде добре. А нана грациліси так само отримали ще по кілька горщиків, бо вони будуть отак от стояти до того часу, коли будуть пересаджені в ґрунт вже на своє постійне місце. Я сподіваюся, що вам сподобалась розпаковка, так як мені. Наостанок дякую вам за слова хороші, за увагу, за підписку. Бажаю вам так само приємних подарунків, на закінчення трошки краси, самшит засніжений. Всього доброго, щасливо!